Я вас вітаю. Хотілося б з вами обговорити сьогодні питання експерименту, космічного, про який ми з вами говорили минулого разу. І давайте тоді ближче підійдемо до питання формату, тобто тих рамок, в які ми з цим експериментом, скажімо так, ми повинні дотриматися. Звісно, у вас там можуть народитися різноманітні ідеї, які було б цікаво зробити в стані невагомості, але ну, я думаю, ви повинні бути реалістами і зрозуміти ту ситуацію, що відправити що завгодно, особливо щось небезпечне. Я впевнений, що у вас половина ідей небезпечні якісь. От, навіть більша половина. Відправити щось небезпечне туди ніхто не відправить. Це безпека, це дуже дорогий космос, це дуже дороге задоволення, і воно коштує багато грошей, і робити різні, ну, вибачте, інколи не дуже розумні експерименти на орбіті ніхто не буде. А це серйозно, це не просто гра, яка, значить, ну, там, щось мені прийшло на думку таке, а давайте це. Ні, це дійсно серйозно все, і реально переможці конкурсу матимуть змогу відправити на орбіту, і реальні космонавти, астронавти будуть там реально робити експеримент з цим вашим обладнанням, реалізовувати вашу ідею. І я б хотів би, значить, зараз сьогодні розповісти про ті рамки, про той формат, в який цей експеримент затиснутий. Звісно, що це ваші ідеї, більшість з них нівелює і ну, зробить несприйнятними. Це зрозуміло, але ви подумайте над іншими ідеями, які можна було б реалізувати в тих рамках, про які зараз ми будемо говорити. Тобто, в яких рамках це можна реалізувати. Ну, по-перше, ми ж говорили, чому не можна все, що завгодно. По-перше, це безпека. Там є дуже жорсткі обмеження в плані безпеки. Наприклад, не можна ніяких джерел живлення, не можна ніяких освітлювачів, не можна ніякої радіації, не можна, багато чого не можна там. Потім із речовин також багато чого не можна. Є спеціальний файл, перелік тих речей, які заборонені, тих хімічних реактивів, які заборонені. По-друге, Шановні, ви знаєте, що для того, щоб відправити на орбіту людину, чисту масу людини, ну приблизно 70 кілограм, значить, НАСА платить SpaceX 55 мільйонів доларів. Тобто виходить, що 1 грам коштує приблизно 800 доларів відправити на орбіту. 1 грам. Да. І ви розумієте прекрасно, що відправити все, що завгодно, це ну, просто нереально. От, воно буде золотим, воно буде зробленим із золота. Звісно, цей експеримент повинен бути виправданий. Звісно, це буде не просто забаганка має бути. І звісно, що те, що ми відправляємо, воно повинно бути якомога легшим, мати якомога меншу масу. Це також накладає певні обмеження на даний експеримент. Значить, таким чином, шановні, від кожної групи, яка приймає участь, необхідна пропозиція. Пропозиція – це деяка ідея, оформлена відповідним чином. Як воно буде оформлюватися, ми про це поговоримо не зараз, але чуть-чуть пізніше, але там є певна форма файлу. Да, дійсно, там треба буде дещо описати, тобто вашу ідею, ваше, скажімо так, бачення, навіщо воно потрібно, що необхідно для цього експерименту, тобто необхідно це описати. Значить, і зараз ми поговоримо про те, де воно, яким чином цей експеримент повинен бути виконаний, щоб ви уявляли собі, по суті, місце, де він буде відбуватися. Існує така так звана міні-лабораторія. Це значить, абревіатура трьох літер FME, або латиною FME. Fluids Mixing Enclosure. Ну, тобто малесенька трубочка, розмір якої приблизно, ну не приблизно, а точно 10 мілілітрів. От ви уявіть собі шприц, розмір маю на об'єм якої 10 мілілітрів, ви уявіть собі шприц десь, ну, от, там 10 кубиків. От оцей об'єм оточений силіконом. Ну, така тонесенька, тонесенька, десь приблизно такої довжини трубочка. З обох кінців вона затиснута спеціальними затискачами, які ну, не дозволяють там рідині, яка там всередині, або речовині, яка там можуть бути тверді тіла, якимсь чином вийти назовні. Через ці торцеві Пробки, якими затискається ця трубочка з обох боків, є можливість шприцом ввести рідину. Тобто шприц, там є місце для отвору, значить, ви робите там отвір, проходить наш шприц, він входить туди, і це місце потім закривається, щоб все назовні ця рідина ніяким чином не потрапила. Просто трубочка з двома цими стоперами, ну, закрита з обох сторін, це так звана FME1. Один. Перший варіант. Другий варіант те саме, тільки
Увага! Відбій повітряної тривоги.
вибачте.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Значить, другий варіант це те саме, тільки вона в якійсь пропорції може бути розділена затискачем. І астронавти в певний час, про який ми поговоримо, цей затискач знімають, і два ці об'єми можуть з'єднатися. От. Вони або струшують, або якимось чином перемішують це все злегка або інтенсивно, і таким чином воно з'єднується. Це другий тип FME2. І третій тип FME або I, ну як ви вже FME, мені чомусь отак краще казати. FME3 – це два затискачі. Тобто ми нашу трубочку по великому рахунку ділимо на три малесенькі об'єми. І спочатку астронавт може відкрити один затискач, а потім відкрити другий затискач. От і все. От оце все, що можна відправити на орбіту. Шановні, і це обґрунтовано. Як я вам казав, це не то, що от, ми дійсно не можемо зловживати, скажімо так, наша ідея не повинна зловживати їхніми можливостями, а повинна відповідати якомусь реальному формату, в який вони нас, значить, які вони нам пропонують, які вони нам дозволяють. Значить, тепер ви повинні розуміти, що ця трубочка повинна бути зібрана вами, значить, тут, потім вона повинна бути надіслана в Америку FedEx або якоюсь іншою DHL, я там не знаю, FedEx, по-моєму, використовується. Вона, значить, повинна бути надіслана туди. Там вона також буде деякий час подорожувати, приїде на МКС. На Тобто перед тим, вибачте, як на МКС вона, значить, на ракету SpaceX, на носій, і потім підніметься туди, і там на МКС астронавти, космонавти будуть мати можливість деякий час зробити певні дії. Наприклад, відкрити затискач. От. В них буде в програмі 5 днів всього, за які вони будуть мати доступ до цих трубочок. Це не лише наша трубочка. До речі, я забув сказати, трубочка ще буде в два поліетиленові пакети запакована. Значить, і от вони 5 днів, і за цих, ну, десь серед цих 5 днів нам треба буде обрати час і, значить, створити деяку інструкцію відповідним чином для астронавтів, щоб вони цю трубочку якусь зробили маніпуляції. Маніпуляції невеликий спектр, відкрити затискач, відкрити один, відкрити другий затискач, якщо їх там два, дещо струсити, можна почекати деякий час і ще попросити, але невеличкий. У них час регламентований, і доступ до нашої оцієї трубочки буде за одну добу не повинен перевищувати 120 секунд. Тобто оце таке обмеження також. Тобто небагато чого, наприклад, не можна і просити там астронавта фотографувати, знімати на відео, бо це не входить його, він дуже зайнята людина, і потім ці фото, відео комусь кудись передавати. Звісно, він це не буде це робити. Його задача лише згідно певної інструкції, в певному форматі це відкрити і закрити. Значить, зробити певні дії, значить, розпакувати, зробити певні дії і закрити. Що треба? Після цього, як експеримент буде там проведений в условіях мікрогравітації або там почне розмножуватися якась там бактерія, або почне розмножуватися якась рости, якась проростати, якась рослина. Тобто все, що там ви зможете придумати, який експеримент. Після цього він повертається на Землю і знову ж таки таким шляхом через якусь пошту потрапляє до вас, де потім ви зможете порівняти це з тим зразком, який ви все один до одного будете робити на Землі, і подивитися на той результат, який порівняти результат на Землі з результатом, який на Землі контрольний експеримент, з тим, який відбувся на стані невагомості на орбіті, по мікрогравітації, як вони кажуть.
От. Значить, тепер, шановні, що нам треба ще знати? Можна охолоджувати зразок. На стадії доставки повністю на всьому етапі охолодження не буде, але замовити охолодження якимось чином можна продумати. Всюди доступ світла не буде. Крім того часу, коли астронавт буде робити цей експеримент, а це час, як ви розумієте, досить незначний, зразок буде перебувати в повній темряві, от, при відсутності світла. Там не можна розміщувати нічого, що має живлення. Це, до речі, дуже сильно обмежує, як фізичний експеримент зробити. Тобто це дуже сильно обмежує. Ми чи навряд фізики можуть щось придумати без живлення, без реєстрації даних, без освітлення, яке там буде. Тобто ми не можемо ніяк ні реєструвати дані, ми можемо лише щось там розмістити, потім відкрити. Ну, наприклад, от дивіться, що от класичний експеримент такого роду. Ви щось доставляєте туди в сплячому стані, ну, в сплячому в лапках, тобто, ну, насінина якоїсь рослини, да? От, якась бактерія, спори там якоїсь гриба. Ну, тобто воно знаходиться в сплячому стані. Потім, коли ми відкриваємо перший зажим, туди потрапляє якесь середовище, яке є, ну, необхідним для проростання даної рослини, якесь або розмноження даної бактерії, якесь поживне середовище потрапляє. Вона розмножується в умовах невагомості. А потім, ви ж розумієте, що якщо це продовжиться, да, і воно далі від МКС потрапить в умовах, наземних умовах, буде експеримент вже не дуже чистий, тому що воно буде продовжувати розмножуватися в умовах звичайного тяжіння земного, і це спотворить експеримент. Тому, наприклад, в другому розчині є, ну, по великому рахунку, те, що зупиняє якийсь інгібітор, сповільнювач росту. І коли відкривається другий зажим, то, відповідно, ріст сповільняється і буде припинятися. Тобто от такий механізм. Ну, дуже часто от саме такі ідеї мають бути популярні для даного експерименту. Ну, бо що ще можна придумати тут?
Крім це на першу приходить на думку в першу чергу. Ось те, що я розповів. Далі, шановні, якісь, може, невеличкі лайфхаки, як можна так сказати, для підготовки цих ідей. Я вам зараз спробую розповісти, ну, як мені на думку прийшло. Ну і перший, і самий головний, і самий такий непоганий варіант, коли у вас хтось із близьких, із рідних, із знайомих має відношення до науки, в першу чергу біологічної науки, може потім хімічної, і зможе вам допомогти в такій ідеї. Обов'язково розкажіть формат цієї ідеї, як ви розумієте, від формату багато чого залежить, от, що ми можемо зробити. Далі. Це перше. Друге. Ви можете переглянути на YouTube, є відповідні ролики різних схожих, так би мовити, дослідів. Може, перегляд їх наштовхне вас на якусь думку. Да, до речі, я забув сказати, шановні, я б хотів би і вас би, щоб, ну, скажімо так, агітував, щоб ви це робили групою, щоб це не одна людина це робила, а всі інші пасивно перебували в анабіозі, а щоб це все робила група. От, для цього ці групи і створені, і це придумано так, правильно, гарно придумано. От, щоб ви самостійно пробували ось такі ідеї розглянути. Обов'язково переглянувши це відео, обов'язково ознайомившись з цим форматом, про який я вам сказав. Значить, з цією міні-лабораторією FME, що ви саме на неї повинні розраховувати, ні на що інше. Не на багаття посеред космічної станції, не на якісь там вильоти в відкритий космос і польоти на місяць. Ні, це все гарні фантазії, але ключове слово – це фантазія. Реальність – це трубочка об'ємом 10 мл і два затискача максимум. І астронавт, який буде таким люб'язним, що в якийсь момент він відкриє цей затискач, а в якийсь момент відкриє другий затискач. І все. До речі, не можна закрити назад. А це не має сенсу. Тобто відкрити, щоб змішати якісь рідини. І все. От це. Але це буде відбуватися в стані невагомості на справжній міжнародній космічній станції. Це зробить справжній астронавт.
Далі, шановні, да, так я лайфхаки, да. Значить, тобто знайти професіонала-дослідника, подивитися на якісь експерименти цікаві на Ютубі, може, вони вас наштовхнуть на якусь, саме звертаю вашу увагу на біологію та хімію. Так? Потім можна, в кого є підшивки старих радянських журналів науково-популярних, типу «Наука і життя», типу «Знання сила», типу «Наука і суспільство», україномовний журнал був такий, їх було досить багато. Дитячі журнали були, «Юний натураліст». Звісно, що це була інша епоха, звісно, що це було, навіть і освіта в них була дещо інша. Але ви ж туди приходите за ідеями, то погортайте їх, може, там щось цікаве ви побачите. Там дійсно є багато чого цікавого і забутого, до речі. От. А ви знаєте, все нове – це гарно забуте старе. От. Тому такий лайфхак, він може бути вам в нагоді. Ось так. Тобто приблизно ось такий спектр ваших дій. От, і думайте над певні документи, які вам слід мати. Це опис цей перекладений. Є сайт, відповідно, ви його, я думаю, можете знайти легко, забивши SSEP і зразу ж знайшовши цей сайт, але він не перекладений, але є деякі документи перекладені. Тому в мене велике прохання всім головам, які в ваших групах є керівниками, будь ласка, підійдіть до мене з флешкою, я вам дам, по-перше, ну, ряд файлів, документів, це і список заборонених речовин, це і посібник, який, значить, для оформлення експериментів, от, оцього. Тобто деякі файли, деякі речі, які будуть вам доречні, будуть вам корисні. От, тому, будь ласочка, підійдіть до мене, ви знаєте, де мене знайти, 311 312. От, з флешкою. Я не хочу нікуди перекидати, це просто запишу вам в електронному вигляді ці дані. Вони вам знадобляться для розробки цих ідей. От. Ну, бажаю вам успіху і чекайте наступного повідомлення. Відео я, до речі, буду виставляти. Я перше відео виставив набагато раніше, не було змоги чомусь YouTube не хотів його приймати, писав, що воно недоступне з невідомої причини. Я його перезалив, всюди прибравши SSEP, може, від цього в них причина була невідома, не знаю. От, але от вони прибрали це відео, а зараз воно існує, але я просто в назві і всюди, хоча на дошці там висить SSEP, от, але ми в рамках цього проєкту працюємо, цієї програми, от, і нема нічого тут такого поганого, що ми використовуємо цю абревіатуру. От, ну, це YouTube, в нього свої закони. Значить, да, так що відео я буду виставляти на цьому каналі. Може, ще одно чи два відео я виставлю з деякими своїми думками щодо цього. Тобто таким чином найкраще, мені здається, спілкуватися з вами. Так що ви можете на канал цей підписатися. Це такий робочий мій канал. От, і заходьте і дивіться все, що тут побачите. Якась інформація, яка цього стосується, от вам знадобиться. Все, шановні. На все добре вам. До наступної зустрічі. До побачення.